Вправа дев'ятсот двадцять шість. Запишіть у метрах, попередньо округливши до сотень сантиметрів. Ну що ж, почнемо. Дивимося, спочатку нам треба округлити чотириста шістдесят дев'ять сантиметрів. Ну, якщо до сотень, то аналізуємо, скільки у нас є десятків. Тут є шість десятків. Ну, якщо шість, це п'ять і більше, округлюємо вгору, то кількість сотень у нас буде не чотири сотні, а п'ять сотень. То пишемо, що це наближено дорівнює п'ятсот. Якщо округлити, це буде п'ятсот сантиметрів. Можна одразу написати, що це п'ять метрів, але оскільки в одному метрі сто сантиметрів, то щоб отримати метри, ми можемо написати, що поділити на сто, і це буде вже в метрах. То записуємо, це буде дорівнювати п'ятсот, що ділиться на сто, і це вже буде метрів. І це дорівнює п'ятсот, що ділиться на сто, це буде п'ять метрів. Виходить, що чотириста шістдесят дев'ять сантиметрів, якщо округлити, це буде п'ять метрів. Переходимо до другого числа, бачимо три тисячі двісті сорок чотири сантиметри. Знов таки, щоб округлити до сотень, то нам треба подивитися, скільки у нас десятків. Тут чотири десятки, це чотири і менше, то тоді у нас тут тридцять дві сотні, так, тридцять дві сотні і залишиться. То пишемо, що це наближено дорівнює тридцять дві сотні або три тисячі двісті сантиметрів. І якщо ми поділимо на сто, то це ми перейдемо до метрів. Пишемо це три тисячі двісті, що ділиться на сто, і це вже буде в метрах. І це дорівнює, заберемо два нолики, це буде тридцять два метри. Є. Переходимо до наступного числа двадцять тисяч чотириста шістдесят сантиметрів. Щоб округлити, давайте подивимося, а скільки у нас десятків. Тут у нас є шість десятків. Якщо шість десятків, це п'ять і більше, то число сотень збільшуємо на одиницю. Тут у нас буде не двісті чотири, а буде двісті п'ять сотень. Або записуємо, що це наближено дорівнює двадцять тисяч п'ятсот сантиметрів. І зараз, якщо ми поділимо на сто, то перейдемо до метрів. Це буде двадцять тисяч п'ятсот, що ділиться на сто, і це вже буде метрів. І це дорівнює. Ну що ж, заберемо два нолики, це буде двісті п'ять тоді метрів. Є. Переходимо до наступного числа п'ятдесят тисяч вісімдесят три сантиметри. Для того, щоб зрозуміти, як його записати, аналізуємо тоді, скільки в нас десятків. вісім десятків, тоді число сотень тут буде не нуль, а одна сотня, збільшуємо вгору. То записуємо, що це наближено дорівнює Отже, буде не п'ятсот сотень, а п'ятсот одна сотня або п'ятдесят тисяч сто. Записуємо сантиметрів. І для того, щоб перейти в метри, ми ділимо на сто, то це буде п'ятдесят тисяч сто, що ділиться на сто. Забираємо два нулі, це вже буде в метрах. І це буде п'ятсот один метр. Є. Ну що ж, ось таке завдання на округлення натуральних чисел. На цьому вправу завершено.